Ліна Костенко Життя іде і все без коректур. Життя іде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи помпандур, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа обереться шати. Єдиний хто не втомлюється час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди, життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка. Прозрінь, не бійся, бо вони як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.